Всім привіт! Ви на каналі Міша Арнольді та Маша. Сьогодні ми розповімо, як ми створюємо такі гарні, чудесні, прекрасні, дивовижні відео для YouTube каналу. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, а ми поїхали. Перше — це ідеї. Ми завжди обговорюємо ідеї, що може бути цікавим для глядачів. Наприклад, якщо якась ідея є для нас цікава, то ми зразу ж її записуємо для нашого щоденника. Наприклад, наприклад, ми сьогодні вирішили вам показати, як ми працюємо за кадром. Це не як от ви бачите відео, там де я сижу на або клясі, або хтось розповідає, і е, за кадром у нас все не так просто, тому що у нас должна бути техніка мовлення, і якщо ми її не дотримуватися, то ми можемо е, не розмовляти, а дотримуватися, а погано розповідати вам. Тому, тому отак ми створюємо наше відео. Друге, це у нас монтаж. Напевно, кожен замічає музику в нашому ролику. Або запів, або, або у нас є ще монтажер, він теж монтажує наше відео. Наприклад, якщо хтось не так погано сказав, він може обрати звук. Так, це важливо. Саме важливо. І третє, третє, це у нас, звісно ж, лампа, яка створює освіщення. Саме ця лампа створює освіщення. Вы, наверное, видели в ролике. И мы э, всегда пользуемся лампой, когда снимаем или кино, или какой-нибудь фильм, чтобы у нас была лампа с собой. И еще для лампы нужно иметь э, свет, светодиодные лампы. Это тоже нужно иметь. Ще ми намагаємося знімати в кадрі по одному. Ну, у нас бувають такі помилки, які не допускають. Наприклад, як сьогодні я, е, ми зняли фільм, там, де був слоник, і була помилка, то що якби були малі ноги, бачите. От, цього от не потрібно бачити, щоб е, наша команда цього не робила. Йдемо далі. Головне, це не боятися помилок. Наприклад, хтось забоявся, там сказав, е, пробачте, я там щось забув сказати. Ні, цього не потрібно робити. Тому що кожна ваша помилка може бути необичною. Наприклад, якщо хтось сказав, що Я там е, зробив помилку, то зразу ж потрібно все відео проробляти. Ні, цього не потрібно робити. Потрібно декілька разів повторити вашу, е, так сказати, реч, потім вже потрібно перероблювати і потім перероблювати відео. Ось так виглядає наш процес створення нашого відео. Спод... Якщо вам сподобалося наше відео, то не забудьте поділитися нашим відео другом або подрузі, я не знаю, якщо у вас є подруга, то поділіться цим відео, щоб вона знала, якщо хтось хоче блогером або знімати якісь кадри, то зразу ж можете подивитися відео. І напишіть ще отут під низом у коментарях, про що ви ще хочете дізнатися у нашому, ну що ви хочете ще зняти. Наприклад, хтось хоче зняти цікаве відео, а хтось хоче зняти, я не знаю, е, якщо у вас якісь будуть сьогодні ідеї, то напишіть до нашого коментаря. Ну, а я всім дякую за увагу, всім до побачення. І я ще хочу трішки розказати, що у нас отака от буває студія. Кожен хто знімає відео, то він тут сідає. Добре, я вас не буду вже відвлікати, всім до побачення, гарного вам вечора. Всім до побачення.